Близько першої ночі росіяни із артилерії обстріляли Шалигінську громаду Шосткинського району. Один із снарядів поцілив у приватний житловий будинок у селі Сваркове. вісімдесятидвохрічна господарка оселі загинула. У Сумах підвищили тариф на вивезення і захоронення побутових відходів. Відповідне рішення прийняли на засіданні виконкому. Як пояснив директор департаменту інфраструктури міста Олександр Журба, востаннє тариф піднімали три роки тому.
Відбулися відповідні зміни в законодавстві, і ми їм ці всі складові включили. Друге – це те, що повернення до П Д В. Третє – це збільшення паливно-мастильних матеріалів, збільшення мінімальної заробітної плати. Це все визвало, скажімо так, підвищення. Розрахунки надавалися двома перевізниками майже одинакові, ми їх відрегулювали і подали на виконавчий комітет, де був прийнятий цей відповідний тариф.
Відповідно до рішення, ціна за поводження із твердими побутовими відходами для споживачів послуг сервіс-ресурсу тепер складає двісті п'ятдесят дев'ять гривень двадцять чотири копійки за один метр кубічний. Для тих, кого обслуговує товариство «Амусон» – двісті тридцять дев'ять гривень дев'яносто три копійки. Зросла ціна і за вивіз великогабаритних та ремонтних відходів. До тарифу також включили і вивезення рослинних відходів.
Тому що вони збираються на прибудинкових територіях, на майданчиках Т П В, і вони не входили в склад тарифу. Таких постанов немає, що заборонено піднімати, є рекомендації. Але коли рекомендації – це одне, а коли вимога – це вже друге. І не може підприємство працювати збитково. Тоді вони, ми будемо бачити цю ж саму картину. На майданчиках будуть рослинні відходи, які не входять в склад тарифу, вони будуть постійно накоплюватись, будуть вже антисанітарні сан-, санітарні норми і так далі. Те, що ми їх заставляємо це робити, але ж вони роблять це собі в убиток.
Новини С Т С.
З першого вересня в закладах освіти Сумщини розпочинається новий навчальний рік. Проводити заняття за змішаною або очною формою школи зможуть лише за умови виконання всіх вимог щодо безпеки.
Якщо дозволить безпекова ситуація, укриття, оснащення укриттів, всі охоронні системи, які потрібно в закладах зробити. Один із вид охоронної системи – це може бути тривожна кнопка, охоронна сигналізація, відеоспостереження. Деякі заклади взагалі повністю підключили всю систему охорони в себе в закладі освіти, то від того буде заклад освіти працювати за очною або змішаною формою навчання.
Деякі заклади освіти працюватимуть лише дистанційно. Зокрема, мова йде про школи у п'ятикілометровій прикордонній зоні.
Ті громади, які знаходяться у нас в наказі Мінреінтеграції, це сімнадцять громад, які в можливих бойових діях, там буде форма навчання дистанційна.
Сумські університети за потреби мають змогу прийняти шкільні класи для проведення очних занять, надати їм доступ до інтернету, техніки та освітніх платформ. Учителі ж до навчального року готові, говорить Вікторія Гробова.
Педагоги – це така велика команда, вони вмотивовані, вмотивовані на новий навчальний рік, на роботу. Освітяни зроблять все, щоб діти отримали якісну освіту в будь-якому форматі. І перше, на що ми звертали увагу, це тільки на безпечні умови навчання.
Новини С Т С.
У Сумах пройшла серпнева конференція педагогічних працівників громади. Безпеку учнів та вчителів, а також формат навчання, який зможе обрати та чи інша школа, ці теми обговорювали під час заходу. На сьогодні у закладах освіти Сум можливі три форми навчання, кажуть освітяни.
Були відповідні зміни до законодавства і розрахунок нуль цілих одна десята квадратний метр на одну особу, тобто на одну дитину. Якщо в закладі освіти, якщо зроблено там тирівське приміщення або будь-яке підвальне приміщення до вимог найпростішого укриття, і його об'єм навч-, ну, об'єм дітей буде більший, то, е, однозначно він не зможе вийти в чистий офлайн режим.
Важливо, зазначають освітяни, що навчання у офлайн форматі можливе лише за згоди батьків, тому школи проводили відповідні опитування.
За результатами опитування п'ятдесят чотири відсотки дали згоду на очну форму навчання, сорок шість відсотків на дистанційну форму навчання. Ми пропонуємо в закладах освіти створити модульні класи для того, щоб ті діти, які перебувають за кордоном, і ті діти, які знаходяться в місті Суми, але не дають батьки згоду на навчання, щоб такі класи організовували і проводили дистанційну форму навчання.
Але остаточне рішення приймає педагогічна рада при кожному закладі.
Ми для цього і робили укриття, для того, щоб діти все ж таки побачили один одного, побачили вчителів і мали нормальні умови для навчання. Тому що я не кажу, що дистанційка – це дуже погано, що це ненормальні умови, але все ж таки це не стовідсоткова ефективність отримання знань в період освіти.
У службі якості освіти відзначають, вчителі в Сумській області одні з кращих. Сертифікація вчителів початкових класів вже п'ятий рік поспіль є передовою в Україні.
Ми проводили моніторинг знань учнів шостих і восьмих класів всієї України. І ми побачили, що є проблеми, є освітні втрати. Але зараз наше головне завдання спільне з засновниками, з керівниками закладів освіти зробити все можливе, щоб оті освітні втрати, про які ми зараз говоримо, ми змогли подолати в цьому навчальному році.
У школах продовжують облаштовувати класи безпеки. Такі кімнати вже є у тридцяти восьми закладах міста. До роботи з дітьми будуть залучати працівників Де Ес Ен Ес та поліції. Вчителі зазначають, для дітей створюються умови для комфортного навчання.
Насамперед продовжувати забезпечувати якісну освіту. І я думаю, для нас, як для керівників закладу, основне завдання, щоб діти залишалися саме в українській системі освіти.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.